Вітаю вас, друзі! Сьогодні мені прийшла вже друга посилочка, яку я замовляв. Вона, щоправда, забіжим наперед, скажу вам, не остання. Ще буде посилочка від однієї компанії насінневої, але цього разу замовив, як зазвичай, в своєму в тому інтернет-магазині, де я купую. Значить, <clears throat> прийшли мені в основному це перці і трішки помідора. Чому так? Можна, хтось скаже, що замовляв раніше я помідори, там кавуни, дині і так далі. Можна було все зразу замовити, але тоді я ще не знав, де я буду садити перець і скільки я буду садити, який буду садити. Я трішки подумав, розпланував все і замовив стільки, скільки мені його було треба. Значить, що нам тут надавали? Зараз подивимося. Ну, як зазвичай, мабуть, календарик дали. Обов'язково накладна, що конкретно я купував і скільки. Ну, ну да, це, походу, календарик. Такі мені виділили. Так, так, точно. Календарик. Ну, у мене вже такі є, комусь подарую. От. Так. Значить, візитка. Ну, само собою. Значить, замовив я ще трішки помідора. Чому я його замовив? У нас вийшло так, що рядки плюс-мінус там по п'ятдесят метрів, це там, де я садив помідори, де буду садити наступний рік. Вийшло так, що брав всіх помідорів я по сто насінин. І виходило вже в кінці рядочка, там не вистачало, ну, буквально там сім, вісім, десять рослинок, щоб досадити весь ряд. Тому я купив, в минулому відео я показував, там мені всіх їх по сто, в основному, всіх сортів помідорів. Але я ще так прикинув, що мені ж їх не вистачить, тому дозамовив ще буквально там по десять, по п'ять насінин, де як виходило. От, наприклад, такий Айсан, це жовтий томат, великий і дуже такий м'ясистий, десять штук узяв. Узяв ка ес тридцять дев'ять два нуль, теж десять штук, щоб точно вистачило на весь рядок. Нуксі. Нуксі це також жовтий і великий помідор. Ямамото також великий. Походу, цей всередині він помаранчевий, а ззовні жовта кірочка, якщо я не помиляюсь. Також Біксашер взяв десять штук, щоб були з запасом, щоб мені на весь рядочок вистачило і не приходилось потім ще там щось досаджувати, не знаю, цього року тулили то ці залишки перців, то десь якісь ще садили баклажан, <clears throat> але я хочу, щоб в мене чисто були помідори.
Пінк Хіт десять насінин, Сашер десять насінин, <clears throat> Пінкбуш. Пінкбуш не було десять, взяв двадцять п'ять, от, нічого страшного. Солеросо також двадцять п'ять взяв, бо не було десять фасовки. Ну, а далі у нас пішли перці. Значить, взяв я перець від Іннова Навігатор. Перець, кажу, дуже крутий. Я його ні разу не садив. Цього року буду вперше садити, от якраз і спробую. От, подивимось, який він. Потім Геркулес. Геркулес дуже класний, дуже великий і дуже товстостінний перець, але чомусь в нас його не дуже зацінили люди. Не знаю, вибирали от більш такі от конічні перчики, вони трішки менші були розмірами. От у мене був амулет перець, був Портека. От, ну, от більш на такі налягали, а от чомусь оці не дуже хотіли, хоча він дуже-дуже класний, особливо для салатів, там, для консервування, він дуже товстостінний, мені класно сподобався. Тому я цього року взяв їх всього п'ятдесят насінин, дві по двадцять п'ять. Також взяв Редкана теж дві по двадцять п'ять. Перчик він теж конусний, але він такий великий, теж крупний. Ну, не знаю, цей брали, але все одно вибирали більш менший. Більше все ж таки люди брали менше. Тому я його замовив теж п'ятдесят штук. Всього більше не будемо навіть і садити. <clears throat> Далі побачив однієї гарної людини відеогляд на от даний перець. Це перець у нас Феррарі від Сакати. YouTube канал зветься Юрій Урбанський або Урбанський, щось таке. Наголос не знаю, куди ставляти. От він займається виключно вирощуванням перців, дуже професійно. І я дивився його відеоогляд, коли він порівнював от даний Феррарі і Топ Гір перчик. Вони, в принципі, майже однакові, дуже товстостінні. Щоправда, не такі, як на картинці, але теж доволі товста у ньому стінка. І мені дуже сподобалось. Захотілося собі спробувати посадити. Взяв сто насінин Феррарі і сто насінин Топ Гір. Ну от побачимо, що з цього виросте. От. Якщо сподобається, будемо садити весь час. Ну, взяв, звісно ж, Портека. Портека мені дуже подобається, класний перчик. І невеликий, і не маленький, і дуже соковитий, смачний. Тому замовив теж сто насінин поки що. А там подивлюся, можливо, ще щось замовлю. Ну, це не факт. Також дали в подарунок Петрушка Карнавал. Це в подарунок сипанули, нехай буде.
От такі в нас от замовлення. І ще в мене є перцю десь двісті насінин амулета залишилось, тому все разом десь виходить приблизно сімсот буде в мене насінин перця. Я вважаю, цього буде досить, тому що перець дуже сильно, не знаю як в кого, а в нас його не беруть. Він, ну, не настільки багато куди йде, як, наприклад, той же самий помідор. Помідор, то, в принципі, з нього дуже багато чого роблять. А от перець це так, там порізати дольками, законсервувати, або так же само якийсь салат, ну, але все одно попит на нього менше. Тому багато немає сенсу навіть і садити. Висаджу всього сімсот насінин. От. Ну, а там побачимо, як карта ляже. Ще буде одна посилочка туди далі, буду замовляти. Ну, там все для проби буду брати, там фасовочки будуть по десять, по двадцять насінин. Ще в одній компанії. Хочу, ну, спробувати, які воно там, там і кавун, і диню буду замовляти, і помідори, і ті ж самі кабачки. Але це все туди далі. Тоді зробимо відеогляд, і я все вам покажу. На цьому, друзі, будемо ми закінчувати. Всім всього найкращого. Підписуйтесь на канал, не забувайте, коментуйте, ставляйте вподобайки. Всім до побачення.